Вітаю! В ефірі 27 каналу Регіональна служба новин. Про головні події життя регіону дивіться далі. Куди веде дорога? Комунальники Донецька готують автошляхи до холодів. Не платиш за квартиру – віддавай майно. Черговий рейд до неплатників завершився конфіскацією нерухомості та бійкою з телеоператорами. Жодного разу не дали здачі. Молода гвардія програла ярославському «Локомотиву» 0-7. Президент України Віктор Янукович з робочою поїздкою відвідав Волинську область. Тут глава держави оглянув виробничі потужності державного підприємства «Луцький ремонтний завод «Мотор». Також Віктор Янукович відвідав Волинську обласну клінічну лікарню та провів нараду з адміністративно-господарським активом регіону. У медичному закладі Віктор Янукович наголосив на важливості реформування системи невідкладної медичної допомоги.
Це також пріоритетний напрямок, за рахунок якого ми впевнені в цьому, ми значно знизимо смертність, яка, на жаль, сьогодні є в країні, тому що первинну медичну допомогу ми дуже часто не встигаємо надати людині і в часі, і в якості.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров відбув з дводенним робочим візитом до Королівства Нідерланди. Глава уряду зустрівся з міністром зовнішньої торгівлі та розвитку співпраці Ліліан Плоумен. Сторони підписали меморандум про взаєморозуміння між Міністерством доходів і зборів України та податковою і митною адміністрацією Нідерландів. Український прем'єр також провів зустріч з голландським колегою Марком Рютте і дав інтерв'ю нідерландській інформаційній агенції. У п'ятницю глава українського уряду зустрінеться з керівництвом компаній агропромислового сектору Нідерландів та дасть інтерв'ю місцевій радіостанції. Для українського телебачення Микола Азаров так прокоментував свій візит.
Подписано очень важное соглашение о сотрудничестве между налоговыми органами наших двух стран. Надо сказать, что сотрудничество в этой области проводится достаточно эффективно уже более 15 лет. И я когда-то стоял у истоков этого сотрудничества. С помощью налоговой службы Нидерландов мы проводили модернизацию своей налоговой службы и, по сути, создавали ее. Поэтому я считаю продолжение сотрудничества чрезвычайно важным и полезным. И, наконец, конечно, трудно переоценить то соглашение операционное о нашем сотрудничестве в области раздела углеводородов, которое сегодня подписано между компанией Shell и нашей компанией «Недра Украины».
А ось віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко здійснив робочу поїздку до Львова. Там урядовець взяв участь у відкритті форуму видавців і зустрівся з міністром культури і національної спадщини Республіка Польща Богданом Здроєвським. Наші відносини розвиваються дуже динамічно, і це сприяє підписанню угоду про асоціацію з ЄС. Я переконаний, що в подальшому ми активізуємо наш культурний діалог, і сьогоднішня зустріч сприятиме цьому, наголосив Грищенко. У свою чергу Богдан Здроєвський зазначив, що Україна важлива не лише для Польщі, але й для інших країн. Вітчизняне виборче законодавство потребує гармонізації, а не перероблення змісту законів. У цьому певні і представники Європи, і вітчизняні політики. Закони про вибори в Україні зазнають змін перед кожною виборчою кампанією. Напередодні підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом необхідно ухвалити рекомендації та зауваження Венеціанської комісії, а саме удосконалити закони про вибори.
Виборче законодавство для українських політиків – матерія змінна. Перед кожною виборчою кампанією закони переписують на користь політиків та фракцій. Кожна політсила намагається втиснути в документ те, що забезпечить їй тепле місце в парламенті. Закони про вибори місцевих рад та президента рухаються в тому ж напрямку.
Закони, що стосуються виборчого права, відображають співвідношення політичних сил у державі.
Перед підписанням угоди про асоціацію з ЄС ситуація дещо змінилася. Нині закони необхідно підігнати під європейські рамки, а виборче законодавство для парламентаріїв – камінь спотикання. Опозиція намагається довести усьому світу. Передусім слід змінити склад ЦВК, зважаючи на участь у ній влади та опозиції в однаковій кількості.
Ми не можемо надалі, відповідно, миритися з тим станом виборчого законодавства, який існує в Україні. Я вам нагадаю, що буквально на цьому тижні, минулому сесійному, парламент призначив дату проведення повторних виборів в цих проблемних округах.
Рекомендації Європи прості. Українське виборче законодавство насамперед треба гармонізувати. Для розроблення будь-якого законодавчого акту варто опиратися на моделі інших європейських країн. Однак про власні традиції забувати не слід.
Сьогодні, не враховуючи їх пропозиції, ми знову зіштовхнемося з тим, що якщо навіть і буде консенсус з певних норм, які будуть носити технічний характер, але вони не сприймаються, наприклад, Венеціанською комісією, ми будемо мати проблеми щодо критеріїв успіху в реалізації завдань на Вільнюський саміт.
Президент Віктор Федорович Янукович зауважив, що нове виборче законодавство має відповідати політико-правовим стандартам Європи.
Обговорення тривають, принаймні ще кілька тижнів. Адже у переддень підписання угоди з Євросоюзом усі документи мають лежати в папці готових домашніх завдань.
Кабінет міністрів України схвалив проект держбюджету на 2014 рік. Найближчим часом його доопрацюють для подальшої передачі до Верховної Ради. Головний кошторис країни передбачає дефіцит на рівні 2,7% ВВП. Розрахунок зроблено з огляду на зростання внутрішнього валового продукту у 3% та інфляції у 8%. Передбачається, що Пенсійному фонду України з держбюджету буде перераховано 87 мільярдів гривень. Кабмін передбачає також надходження доходів від приватизації на рівні 17 мільярдів.
Питання підписання асоціації з Євросоюзом, реформування місцевого самоврядування та подальша співпраця і обмін досвідом на регіональному рівні. Голова Донецької облради Андрій Федорук зустрівся з представниками Сенату Французької Республіки. Спільних тем для обговорення у обох сторін виявилося вдосталь. Окрім вищезазначених, французи та донеччани приділили увагу екологічним проблемам та децентралізації влади. Про соціально-економічний розвиток регіону, децентралізацію влади та про те, як саме працює облрада, її очільник Андрій Федорук розповів французам на початку зустрічі. Багато говорив голова облради і про концепцію реформування місцевого самоврядування. Андрій Федорук зазначив, що донецькі посадовці активно переймають досвід європейських країн, в основному Франції, Німеччини та Польщі. Зустріч пройшла під знаком розширення подальшого співробітництва на рівні регіонів.
На сегодняшней встрече мы обсудили много общих тем, которые волнуют не только Украину, не только Донбасс, но которые волнуют и представителей из Франции, которые сегодня у нас были. И я думаю, что эта встреча перейдет в реализацию конкретных проектов в сфере экологии, в сфере образования, в культурной сфере. Наша задача направлена на то, чтобы изменить имидж, чтобы показывать, какими мы есть на самом деле.
Торкнулися на зустрічі і актуального наразі питання майбутнього підписання угоди асоціації з ЄС. Голова облради зазначив, що Україна відчуває підтримку Франції у процесі євроінтеграції.
Le groupe d'amitié France-Ukraine étant un groupe
Хотілося б відзначити той факт, що ми сприятливо ставимося до цієї ідеї. Це буде взаємовигідно та корисно. Ми певні та маємо переконання, що Україна робить усе можливе, аби угода була підписана. Безумовно, ми розповімо про це по приїзді в Париж.
Мы европейская страна, которая направлена на европейскую интеграцию. И те ценности, которые сегодня есть в Европе, мы также их осуществляем или внедряем у себя в стране.
Французькі депутати Сенату кажуть, що побачили зовсім іншу картину у нашій країні, ніж уявляли до цього. Зокрема, Донеччину вони визнали динамічним та прогресивним регіоном із великими перспективами. Катерина Щугорева, Павло Павлов, Регіональна служба новин. Замість 30 – 60 днів відтепер можуть проводити українці у Туреччині без віз. Про це повідомляє урядовий портал. Відповідне рішення ухвалив уряд цієї близькосхідної країни. Але загальний строк перебування українців на території Туреччини не має перевищувати 90 днів протягом 180 днів з дати першого в'їзду.
Лютою, суворою та дійсно сніжною виявилася минула зима для українців. Донеччина винятком також не стала. Тож наразі комунальні служби міста активно готуються до початку холодів. 1 травня розпочали підготовчі роботи і працівники шляхового господарства шахтарської столиці. Що напрацювали на сьогодні, дивіться далі.
Підготовка у розпалі. Дороги відремонтувати, техніку переобладнати, посипковий матеріал завести. Наразі це першочергова робота комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління». На балансі комунальників близько 2,5 тисяч доріг з асфальтованим покриттям. Наразі у рамках підготовки до зими проводяться ремонтні роботи.
По 9 районам города, включая город Моспино и поселок городского типа Ларина, будет отремонтировано порядка 167 тысяч метров квадратных асфальтопокрытия. Если это перевести в улицы, это больше 400 улиц.
Чистять, миють та, звісно, ремонтують. Готують у Донецьку до зими і техніку. Транспорт наразі вже підготовлений на 50%.
Всего в зимней механизированной уборке задействовано 119 единиц техники. Из них 64 автомобильные посыпочная техника с плужно-щеточным оборудованием, плюс это грейдера, плюс это снегопогрузчики, самосвалы, которые задействованы под вывоз снега, это автобусы под вывоз, под перевозки бригад по ручной уборке. Идет сейчас графиковый нормальный процесс, снимается летнее оборудование, ставится зимнее оборудование. Те полевочные автомобили, которые занимались мойкой города, снимаются цистерны, ставится посыпочное и плужно-щеточное оборудование.
Також вся техніка обладнана раціями та GPS-навігаторами, завдяки чому сигнал від транспортного засобу передається у спеціальний диспетчерський пункт. Їх, до речі, у Донецьку 4. Це дозволяє постійно підтримувати зв'язок з водієм та точно визначити місце перебування технічного засобу.
В любой диспетчерской на экране у диспетчера видно, где машина находится в это время. Вот. Это и для контроля нахождения машин удобно, и, допустим, это удобно и тем, что любой диспетчер, видя, где запарка на том или ином участке дороги, он может перебросить машину там ближайшую, которая уже освободилась там и так далее. То есть, ну, это удобно.
Що ж до термінів, то донецький міський голова Олександр Лук'янченко поставив завдання: 25 жовтня готовність комунальних служб міста повинна бути 100%. Шляховики, у свою чергу, запевняють, роботи будуть виконані вчасно. Олена Сушкова, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
Якщо в крані є вода, то водоканал впорався достроково. Днями Куйбишевський водопровідний вузол зупиняли на ремонт, але фахівці Донецькміськводоканалу усі роботи виконали раніше запланованого терміну. Про це повідомляє комунальний портал.
На весь спектр робіт у ремонтників пішло менше доби. Це результат злагодженої роботи усього персоналу. 50 чоловік оперативно впоралися зі своїми обов'язками, розповів директор підприємства Юрій Перебийнос. Отже, тепер водопостачання відновлено у трьох районах шахтарської столиці. І водопровід має безперебійно працювати до 2014 року. На черзі ремонт водопроводу Пролетарського, Київського, частини Будьонівського районів, Моспіно та Авдотьїно. Роботи на північному водопровідному вузлі триватимуть з 8 години 18 вересня до 5 години 19-го. Кожен третій гіпертонік – така нездорова статистика в Україні. Держпрограма профілактики та лікування артеріальної гіпертензії здійснюється в країні з 99-го року. Сьогодні боротьба із гіпертонією – складова частина державної політики. З 2012 року Кабмін запровадив державне регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб із гіпертонічною хворобою. Дія проекту поширюється на ліки від гіпертонії, зареєстровані в Україні. Ціни ж на них не повинні перевищувати граничний рівень встановленої оптово-відпускної ціни і бути доступними навіть незаможним верствам населення. Проект функціонує майже півтора роки. Як триває його впровадження на Донеччині, дивіться далі. 55-річна Тетяна Олексіївна страждає гіпертонією вже близько 2 років. Верхній тиск зашкалює навіть до 170-180. Втім, прийом ліків ситуацію стабілізує. Можливістю отримувати ліки від гіпертонії зі знижками користується жінка вже рік.
Ну, аптека, как говорится, подходишь туда, они сразу выдают и со скидкой. Очень даже к зарплате очень даже подходит это. На 14 рублей. Вот я беру бисопролол, на 14 рублей мне идет скидка.
Останні роки в Україні спостерігаються високі показники захворюваності, смертності та інвалідності від інфаркту та інсульту. Отже, питання первинної та вторинної профілактики артеріальної гіпертензії постають доволі гостро. З травня 2012-го функціонує державний пілотний проект запровадження референтних цін на лікарські засоби для лікування гіпертонічної хвороби.
Внедрение в практику семейного врача, врача-терапевта пилотного проекта является важным, актуальным и своевременным, потому что на сегодняшний день пациент получил право приобретать препарат по льготной цене. Каждый пациент имеет право выбрать препарат. Что это значит? Значит, мы выписываем в рецептах, указываем молекулу или действующее вещество препарата. Фармацевт в аптечной сети предлагает по разной стоимости один и тот же препарат с одним и тем же действующим веществом.
Щодня на здешевлення лікарі Донецького центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 виписують багато рецептів, оскільки осіннє загострення та метеозалежність гіпертоніків ще ніхто не скасовував.
На конкретном примере, значит, участок приблизительно насчитывает около 2200 населения. Из них диспансерная группа.